За синьо-жовту фарбу давати статтю за тероризм і п'ятнадцять років – це неадекватно. Ось, але в Росії це можливо.
Олександра розповідає про свого брата Богдана Зізу. п'ятнадцять років підконтрольний росіянам суд дав йому за те, що після повномасштабного вторгнення чоловік висловив протест. Облив двері окупаційної адміністрації в Євпаторії синьою жовтою фарбами. Коли Олександра почула, що за це Богданові закидають тероризм, почала шукати незалежного адвоката. Допомогли правозахисні організації.
Адвокати дуже довго до нього не пускали. Тобто це теж стандартний прийом росіян, коли адвокат приходить в СІЗО, стає в чергу на те, щоб побачитись з ув'язненим, але йому відмовляють і кажуть, що ні, його тут немає, а насправді він, да, в цьому СІЗО є. І отак адвокат ходив, добивався з ним зустрічі, в результаті все вийшло.
На думку дівчини, рідним політв'язнів потрібно відмовлятися від призначених адвокатів та шукати приватного.
Якщо у них немає незалежного адвоката, їм представляють адвоката від Еф Ес Бе, який дуже часто робить гірше, тобто він змушує визнати провину.
Колишня політбранка Леніє Умєрова, якій загрожувало двадцять років за ґратами, каже, незалежний адвокат – це вірогідність дещо зменшити термін ув'язнення.
Організації по типу Еф Ес Бе, різні спецслужби, вони мають вплив на цих адвокатів. Незалежний адвокат – це адвокат, який, з яким ви вдвох в контракті. І він може захищати ваші права краще, зрозуміліше і відстоювати саме ваші інтереси.
Незалежних захисників на окупованих територіях майже не залишилось. В Криму після повномасштабного вторгнення Росії ліцензій позбавили чотирьох адвокатів – Лілю Гемеджі, Рустема Камілєва, Олексія Ладіна та Назіма Шейхмамбетова. Правозахисниця Ольга Скрипник каже, після затримання людей російські силовики не допускають до них незалежних адвокатів.
Людину змушують дати е, свідчення проти себе, часто під тортурами. І щоб оцих слідів тортур не було так прямо очевидно видно, то допускають адвоката значно пізніше. Наприклад, так колись було в справі Євгена Панова, коли адвокатів допустили вже через чотири місяці, після того, як сліди побиття, тортур, електричного струму були вже не так помітні для адвокатів, яких найняли рідні. Тому на перших порах дуже важко взагалі адвокатам пробитися туди.
Саме це й трапилось з Богданом Зізою. Адвоката довго не допускали до нього, розповідає сестра. Після етапування у російський Владимир, каже, можливостей, аби хтось навідав його у в'язниці, залишилось вкрай мало.
Вкрай рідко якийсь місцевий адвокат теж завдяки якимось громадським організаціям може до нього навідатись і дізнатись про його стан, але от наш адвокат наразі не так активно з ним комунікує, тому, ну і загалом комунікація зараз, вже після винесення вироку, вона досить ускладнена.
Після етапування політв'язнів до російської колонії родичі часто звертаються до російських правозахисних організацій, щоб ті допомогли знайти місцевого адвоката, розповідає Ольга Скрипник. Така людина може разово відвідати ув'язненого та дізнатися про його стан.
Якщо Рідні знають, що людина перебуває там в конкретному, да, СІЗО або вже часто навіть на етапі колонії, то вони просто в тому місті шукають місцевих адвокатів. Знову ж таки, тут просто не гарантія, що адвокат дійсно, ну, скажімо так, відповідально спрацює. Він може сказати, що я хотів, я намагався зайти, але мене пустили.
Проте є російські колонії, де не дозволяють адвокатам потрапити до політбранців, розповідає правозахисниця.
Низкочастотного сигнала и разрешения картинки в
Наприклад, це колонія як Таганрог, да, де утримують багато військовополонених та цивільних полонених, яких Росія досі не визнала, то, в принципі, туди майже жоден адвокат, навіть самий порядний, не потрапляє. Тому що Росія просто ховає наших людей, тому що вони закатовані, вони вмирають в цих колоніях.
Родичі політбранців мають право на фінансову допомогу від держави у розмірі ста шістдесяти тисяч гривень на рік. Проте цих грошей часто недостатньо, адже за даними правозахисників, один візит адвоката у колонію може коштувати двадцять-п'ятдесят тисяч рублів і більше. У гривнях це від восьми до двадцяти тисяч. Валерія Церна, Андрія Сауленко, Андрій Хрустальов. Суспільне новини, Крим.